Жінки усіх часів надихали і надихають чоловіків на творчість, музикантів писати гарну музику, поетів оспівувати кохання, ну а художників брати пензля до рук і малювати. Жінка надихає. Саме такою стала тема виставки митців Спілки вільних художників і народних майстрів «Вернісаж» та викладачів художньої школи, яку організували у музеї історії Бердичева напередодні жіночого свята.
Жінка завжди надихає чоловіка і на мистецтво, і на подвиги, на все.
У кожного із художників є свій напрямок, власна, вироблена роками техніка, улюблена тема. Олександр Войтко, наприклад, дуже любить українські ночі, планує на ювілей персональну виставку, а його дружина є не тільки натхненницею, але й першим критиком.
Жінка, вона вже настільки звиклась і бачить це, і знає, вона відчуває своїми тонкощами жіночої душі те, чого я можу по звичці не замітити, розумієте? От. Ну, а це тил наш. Немає жінки, немає художника, розумієте?
Здається, художник підіймає красу на п'єдестал, аби люди зупинились і побачили те, без чого світ був би просто нудним і сірим.
Муза для художника – це дружина, яка надихає тебе, яка допомагає тобі у всьому. І ми цим живемо, і поки вони в нас є, то ми ще довго-довго будемо старатися жити.
Квіти, образи, пейзажі. Жінка надихає на різну тематику – реалістичну та романтичну, задумливо мовить Олександр Алимов, в якого, звісно, є своя муза.
Жінка, дочка, внучка, ще одна внучка. Тобто в мене всі дівчата, один і я. От, всі вони мене надихають, я з ними поспілкуюсь трошки, все, якась іноді тема і вспливає, якісь цвіти, може, якийсь натюрморт, може.
Самі квіти, серед яких і милі кульбабки, і небесного кольору волошки на полотнах художника Миколи Романчука. А натхненниця цієї краси завжди поряд.
Вона тут зі мною завжди, де б яка виставка була, вона приходить. Ну і так. А вдома це, звичайно, оцінює. У нас таке, навіть любу роботу, якщо починає робити, завжди совітується, як так зробити, так, так. Ну, вона дуже багато допомагає мені в цьому.
Так довго жінки чекали цієї весни, а вона, як завжди, прийшла несподівано, змінюючи все навколо, пробуджуючи почуття. Дяка художникам, що зупинили мить, розбудили в душі весну.
Ви для нас зупинили ту мить, прекрасну мить, яку ми бачимо з вами щоденно, але, на жаль, поспішаємо і не маємо коли її добре роздивитися. Не можна просто пройти, не зачаруватися вашими картинами. Якщо це ромашки, то їх хочеться просто взяти, да, і погадати, любить, не любить. Якщо це отой краєвид, Хочеться сісти на березі річки, зірвати пару квіточок і просто побути наодинці з природою. Дорогі, милі, чарівні жінки, дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від депутатів Бердичівської міської ради, від наших митців привітати вас з наступаючим святом весни. І щоб така прекрасна мить, такі прекрасні квіти були у вашому житті щоденно. А головне – миру нашій Україні. Буде мир, буде наша Україна процвітати. Щастя вам і ось таких неповторних хвилин.
Ця мить зупинена, мить життя, мить природи і велика вдячність тим митцям, які творять, які радують наше око. Тому всім натхнення, здоров'я, благополуччя, ну і, відповідно, жінкам теж радості, удачі і гарного-гарного настрою.
І хоч у кожного з митців, художник це чи поет, є приховані образи, так званий ліричний герой, за яким можна сховати, як за ширмою, власні почуття, все ж квіти на художньому полотні заговорять словами лише одній єдиній.
Зінуленька, рідна моя, для мене голос твій найкращі ліки, ти сум і радість на мої роки. Просив би Бога, щоб добавив віку для нас обох, щоб довго разом жити залюбки.
Я привітаю всю свою сім'ю з наступаючим 8 березня. Ну, от, хай щастить їм, здоров'я. Головне, що здоров'я. Це ми вже в цих літах розуміємо, що головне здоров'я.
Жінок, звичайно, треба привітати. Привітаю їх всі з днем 8 березня. Бажаю здоров'я, радості, сімейного щастя.
Я хочу побажати нашим жінкам, щоб чоловіки їх оточували своєю любов'ю, зігрівали їх своєю любов'ю, щоб було мирне небо. От. Хочу побажати їм щастя, крепкого здоров'я, весняного настрою і надії на те, що все в нас буде добре.